Вітаю глядачів мого каналу. Тема альтернативної енергетики продовжується. Сьогоднішня тема у нас буде автономні високовольтні системи живлення. В попередньому відео ми розглядали ось таблиці, перевіряли, відповідно, для порівняння використовувались автономні системи живлення. Ось таблиця струмів була. Зараз буде така практична робота, відповідно, скільки часу зможе працювати та чи інша автономна система живлення. Ось перед нами зібрана схема автономної системи живлення на 72 вольта, під'єднаний акумулятор, відповідно, зібрана схема. Ось ваттметр, напруга, як бачимо, становить 76,4 вольта. Акумулятори з'єднані послідовно, 12 вольтові. В якості у нас будуть тесту використовуватись частотомір, ну, різні провідники і так далі. Отже, перевіряємо, тестуємо, наскільки часу вистачить роботи автономної 72 вольтової системи живлення. Збираємо схему. Отже, як бачимо, схема у нас зібрана, під'єднаний ваттметр. Дивимося, споживання становить у нас 0,03 ампера, 2,29 Вт. Ну, зараз я ось обнулю. Обнулив показники, по нулях показує 2,29 Вт. В попередньому відео в мене були запитання, скільки ж споживає інвертор 72 вольтової системи живлення. Отже, увага, я зараз ось вмикаю інвертор і дивимося ми споживання. Зараз схема споживає 2,29 Вт. Отже, інвертор, як бачимо, увімкнувся. Зелений світлодіод сигналізує. Відповідно, споживання, холостий хід інвертора 12,9 відняти 2 Вт, тобто 10 Вт 0,17 0,15 А. Це холостий хід даного інвертора. Ну, для контролю ми увімкнемо ось частотомір ще. Як бачимо, частота у нас становить 50, ну і цифри скачуть. Тут не чистий синус, а апроксимована якась частота. Зараз будемо ми перевіряти, відповідно, даний інвертор на час роботи акумулятора. Ось перед нами нова табличка є. Відповідно, це таблиця часу роботи автономних акумуляторних систем при потужності навантаження. Тут у нас 24 вольтова система, 48, 60 та 72 вольтова. Отже, зараз ми будемо тестувати та перевіряти, відповідно, 60, тобто 72 вольтову автономну систему живлення.
Отже, в якості навантаження у нас буде слугувати ось такий обігрівач, як бачимо, 1С потужністю 90-105 Вт. Отже, дивимося по нашій табличці, якщо 100 Вт, 72 вольтова система, відповідно, при ємності акумулятора 20 Ампер годин, час роботи буде становити 12 годин. Зараз у нас акумулятор під'єднаний відповідно меншої ємності, з'єднані послідовно 5,8 Ампер годин, тобто 3 години вистачить роботи даного акумулятора при потужності споживання 105 Вт. Отже, вмикаємо відповідно навантаження. Увага на екран. Вмикаю обігрівач зараз. Дивимося, скільки буде споживання. Як бачимо, струм споживання становить 1,6 ампера, 120 Вт. Отже, дивимося, ось такий обігрівач у нас. Отже, 120 Вт. Відповідно до попередньої таблиці, якщо повернутися, 120 Вт. Отже, ми дивимося 120 Вт. Автономна система 70 вольтова, 1,6 ампера. 1,6 ампера. Згідно таблиці. Такі показники. Ось трішки я потримаю, щоб нагрівся обігрівач. Отже, ще раз дивимося. 1,6 ампера, 120-115 Вт споживання, 73 вольта. Повертаємось до нашої таблички. Ось це наш буде характеристика. Відповідно 120 Вт, 115. Дивимося, якщо працювати буде цей обігрівач постійно, вистачить при даних акумуляторах 5,8 Ах на 3 години роботи. Ну, додатково ще можна увімкнути лампу освітлення світлодіодну. Ось як бачимо, зараз я увімкну. Так, лампа освітлення LED 10 Вт. Відповідно, збільшилась потужність 127 Вт, 1,7 ампера. Отже, дивимося, якщо у нас 130 Вт у нас немає, 140 десь у межах, так. Ну, десь 2,8 ампера. Отже, дивимося, пройшло в нас часу 7 хвилин. 115-120 Вт, 1,6 ампера, 73,5 вольта. Напруга на акумулятор 12,2, 12,3, 12,1 становить. Отже, дивимося на наш обігрівач. Яка температура зараз?
Як бачимо, 40 градусів. Обігрівач працює. Тобто в таких складних умовах, якщо немає електроенергії, можна зробити ось таку міні-автономну електростанцію для підігріву приміщення. Ось як бачимо, температура збільшується, 42-43 градуси. Все працює. Тепер ми перевіримо систему 60 вольтову. Ну, ось дивимося ми, я ще витримав паузу. Пройшло у нас майже 10 хвилин, як бачимо, 9 хвилин 40 секунд. Такі показники у нас. 14 Вт годин. Струм споживання 1,6 ампера, 117 Вт, 73,5 вольта. Ось вже 10 хвилин. Дивимося на наші акумулятори, які з'єднані послідовно ємністю 5,8 Ампер годин. Ось наш інвертор 2,2 кВт, 72 вольта постійного струму, частотомір. Ну і цікавить нас обігрівач. Отже, дивимося ми. Температура, як бачимо, 51 градус. Тобто температура збільшується, ось тут вже 52, як бачимо. Отже, за 10 хвилин, відповідно, підігрів до 52 градусів. Доволі, о, 54, збільшується температура. Отже, непоганий результат. Попробуємо ми ось так на дотик. Температура вже відчутна, адже майже 60 градусів. Тобто в таких критичних умовах можна трішки підігріти приміщення, користуватися, відповідно, автономною системою живлення. Ось так. Отже, повернемось до наших експериментів. Дивимося ми на екран. Пройшло у нас майже 15 хвилин. 73,5 вольта, 1,6 ампера, 120 Вт, 22 Вт години, 0,31 ампер години, 45-44 Ома. Ось такі показники ваттметра. Зараз переглянемо, яка температура нашого обігрівача. Отже, увага, дивимося. Температура нашого обігрівача становить 62 градуси. Як бачимо, за 15 хвилин вже 64, ось є такі точки. Отже, 65 градусів. Прогрівається, відповідно, такий міні-обігрівач за 15 хвилин. Отже, в критичних умовах, нагадую ще раз, можна зібрати ось таку автономну невеличку міні-систему живлення для підігріву приміщення. Ось так все працює. 65 градусів температура підвищується. Зараз будемо тестувати ми 60-вольтову систему живлення. Збираємо схему на 60 вольт.
Отже, продовжуємо ми перевіряти автономні системи живлення для підігріву. Перед нами знаходиться 60-вольтова автономна система живлення, акумулятор 60 вольт 15,9 Ах, інвертор 60-вольтовий, це вже інвертор у нас чистий синус потужністю 600 Вт. Ваттметр постійного струму, напруга 60-45 вольта. Ну і ваттметр змінного струму. Отже, збираємо, вмикаємо схему. Вмикаємо наш інвертор. Інвертор увімкнувся, як бачимо. Напруга становить у нас на виході 222 вольта змінного струму. Вмикаємо наш ваттметр. Як бачимо, холостий хід інвертора становить, ось як бачимо, ось тут у нас буде холостий хід інвертора 7,2 Вт. Ще раз вимкну, вмикаю. Як бачимо, 7 Вт, ну 6-7 Вт холостий хід даного інвертора. В якості у нас навантаження буде слугувати також ось такий обігрівач. Дивимося нашу таблицю. Відповідно, у нас зараз буде навантаження також 90-100 Вт. Це у нас автономна система живлення 60 вольтова. Струм має становити десь 1,5, 1,6 відповідно ампер. Отже, вмикаємо наш обігрівач. Увага, дивимося. 106 Вт змінного струму, 0,4 ампера. 117 Вт, 59,9 вольт, 1,96 ампера, 117 Вт. Дивимося на нашу табличку. 117 Вт, ну тут 120 Вт, 1,8 ампера. Показники у нас 1,97, 118 Вт. Вже нагрів відбувається. Зараз ми перевіримо відповідно, який нагрів. Це я вже увімкнув інший обігрівач. У мене їх є два. Як бачимо, 29 градусів. 29 градусів. Зараз почекаємо, потримаємо трохи, відповідно. 1379 Вт годин. 106 Вт бере з мережі. Power Factor 1,0, частота 49,92. Отже, поки нагрівається відповідно наш обігрівач, переглянемо нашу табличку. Таблиця часу роботи відповідно акумулятора 15,8 Ах. Як бачимо, навантаження 120 Вт. Акумулятор 15,8 Ах, тобто вистачить його безперервної роботи на 6 6,2 години. При потужності навантаження 120 Вт. 6,2 години буде працювати акумулятор ємністю 15,8 Ах 60 вольт. Адже щоб збільшити час роботи, відповідно потрібно нам збільшувати і акумулятор. Отже, поки що розкажу. Якщо взяти у 60-вольтову систему автономного живлення, встановити акумулятор ємністю 30 Ах при потужності навантаження тих 120 Вт, відповідно збільшиться час роботи до 12,5 годин. Якщо ви вирішили збільшити ще навантаження, скажімо, от умовно візьмемо 250 Вт у системі 60 вольт, при ємності акумулятора 30 Ах, час роботи буде становити 6 годин. Ну, а ще зупинюсь коротко так на цій табличці. Зараз дуже популярні акумулятори літій залізофосфатні. На 48 вольт можна збирати схему на 50 Ампер годин. Отже, якщо зібрати 48-вольтову автономну систему живлення на літій залізофосфатних акумуляторах ємністю 50 Ампер годин, ну і при навантаженні візьмемо ось умовно 300 Вт, 300 Вт, час роботи 48-вольтової системи буде становити 6,6 годин. Тих самих 300 Вт у 24-вольтовій системі при ємності акумуляторів, як бачимо, 75 Ампер годин, час роботи буде 5 годин. Тих самих 300 Вт при 60-вольтовій системі, ємність акумулятора 30 Ампер годин, час роботи буде становити 5 ампер. 72-вольтова, відповідно, у нас автономна система живлення при потужності навантаження 300 Вт буде становити час роботи 4 години, при ємності акумулятора 20 Ампер годин. Ось така табличка, можливо, комусь вона буде корисна. Ось так я зафіксую. Отже, наголошую, я проводжу реальні такі тести, відповідно те, що в мене є в наявності, я показую та документую та розказую. Отже, як бачимо, ми тестували 72-вольтову автономну систему живлення. У мене акумулятор з'єднані послідовно 5,8 Ампер годин. Як бачимо, при навантаженні ось тих самих 300 Вт, ось ті акумулятори 5,8 Ампер годин будуть працювати всього-навсього 1 годину. Ось перед нами система 72-вольтова, ось ці акумулятори, відповідно 5,8 Ампер годин, з'єднані послідовно. При навантаженні 300 Вт вони будуть працювати 1 годину. Щоб більший час роботи був, відповідно, треба збільшувати ємність акумулятора. Як бачимо, 20 Ампер годин, це вже буде час роботи при 300 Вт 4 години.
Отже, можна зробити відповідно висновок: чим більша напруга постійного струму автономних систем живлення та більша ємність акумуляторів, відповідно час роботи автономних систем буде також більший. Отже, давайте зараз повернемося ми до тесту та перевірки нашого обігрівача, який увімкнутий в 60-вольтову автономну систему живлення. Отже, дивимося, у нас температура становить 43 градуси, 44, температура 45 навіть, температура збільшується. Покажу, наскільки в нас на ваттметрі 1391 Вт годин, 116 Вт, 59,46 вольт, 1,96 ампера. З мережі в нас бере, як бачимо, такі показники: 105 Вт, 0,46 ампера, 225 вольт. Тобто не з мережі, а від інвертора. Від інвертора напруга 225 вольт з мінус струмом. Power Factor 1,0. Отже, це реальний такий дослід. Відповідно, як бачите, я вимкнув 72-вольтову систему живлення, щоб вона мені не підігрівала. Вона знизу, зверху холодніша панелька. Отже, дивимося ми також зараз, які у нас результати. 50, відповідно, градусів. Температура збільшується. Дивимося на ваттметр. 1394 вже ватт години. Температура збільшується. Ще трішки почекаємо. Отже, ще хочу сказати декілька слів, скажімо, про автономну систему 60-вольтову. Отже, можна взяти такий невеличкий акумулятор від електровелосипеда, електротранспорту, електроскутера, скажімо, на 60 вольт, під'єднавши, зібравши таку схему, автономний інвертор з чистим синусом. Якщо у вас немає напруги, і от при потужності навантаження 100-120 Вт, це споживає котел газовий, тобто, якщо немає електроенергії, можна зібрати таку автономну систему живлення 60 вольт, як бачимо, 100 Вт, 1,6 ампера, відповідно, час роботи при такому акумуляторі 15,8 ампер годин буде становити, як бачимо, 100 Вт, 7,5 годин. Тобто 7,5 годин котел опалення у вас буде працювати. Адже давайте ми зараз повернемось до наших результатів. Що у нас тут відбувається? Дивимося, у нас 1402 Вт години, 116 Вт, 59,2 вольта, 1,96 ампера. З мережі, тобто не з мережі, а від інвертора, наголошую, від інвертора. У нас напруга 225 вольт, 105 Вт. Ось ще я продемонструю, щоб було видно, що це дійсно працює інвертор. Ось так. Нема напруги, вмикаю.
Як бачимо, працює інвертор, навантаження. Ага, вмикаємо ваттметр, 105 Вт, Power Factor 1,0, частота 49,95. Отже, зараз ми перевіримо на нагрів нашої міні-обігрівальної системи потужністю 90. Як бачимо, 68 градусів. Ось 69 градусів, пройшло десь 15 хвилин. Тобто також можна користуватися для обігріву 60-вольтовою автономною системою. 66, як бачимо, 68, майже 70 градусів за 15 хвилин. Візьмемо на дотик. Температура доволі вже відчутна. Адже 70 градусів можна прогріти приміщення, трішки протриматись у таких важких ситуаціях, використовуючи автономні системи живлення для обігріву. Але відповідно, щоб обігрів у вас був довший період часу, потрібно збільшувати ємність акумулятора. Отже, при збільшенні ємності акумулятора до 30 Ах при навантаженні 100 Вт, як ми бачимо, час роботи відповідно збільшується. Вже може працювати така міні-підігрівальна система 15 годин. 15 годин, тобто ви можете вже протриматись у такий важкий час, коли немає електроенергії, підігрівати приміщення. Як бачимо, все працює. 1407 Вт, 116 Вт, 59 вольт, 1,97 А. Інвертор чистий синус. Його я використовую в аварійних ситуаціях, коли немає напруги, у мене працює котел опалення від даної системи. Ось так все працює. Ось спробую ще збільшити потужність навантаження. Як бачимо, 116 Вт. У мене є таких два обігрівачі потужністю 95 Вт. Отже, вмикаю ще один обігрівач у 60-вольтову систему живлення. Увага на екран, дивимося. Споживання від мережі 206 Вт. На інвертор дивимося, тобто на акумулятор 58,6 А, 221 Вт, 3,7 А. 3,7 А. Таке навантаження. Відповідно, 220 Вт. 220 Вт. Дивимося по нашу табличку. 220 Вт. Система автономна 60 вольтова, 3,3 ампера. Тут 3,7 ампера. Відповідно, на даному акумуляторі при потужності навантаження 220 Вт дана система може працювати, дивимося, 3,5 години, десь так. При ємності акумулятора 15,8 Ампер годин.
Але якщо ми збільшимо відповідну ємність акумулятора, наголошую, при потужності навантаження 220 Вт у системі автономній 60 вольтовій, дивимося 220 Вт, ось 225 Вт, автономна у нас система живлення 60 вольтова. Ємність акумулятора, якщо у вас буде в два рази більший, тобто 30 Ах, час роботи буде становити 6,6 годин. Тобто 6,6 годин ви можете от підігрівати приміщення, щоб вам не було холодно у важкий скрутний час. Ось так працює автономна система живлення для підігріву. Отже, ось така сьогодні у нас була тема автономні системи живлення для підігріву. На завершення ще раз продемонструю, як працюють мої системи. 60 вольтова, 72 вольтова. Я ще ось зараз увімкну на завершення. Як бачимо, частота показує. Можна також ще додатково і освітлення мати, увімкнути декілька світлодіодних ламп. Дивимося на ваттметр. 73,5 вольта, 1,7 ампера, 124 Вт, відповідно, це 72 вольтова автономна система живлення, акумулятори 5,8 Ах, які з'єднані послідовно. Ось так працює 72 вольтова автономна система живлення для підігріву. Ну і це в нас працює знизу 60 вольтова автономна система живлення для підігріву приміщення. Такі показники. На завершення ще подивимося, яка в нас температура на обігрівачах. Отже, дивимося, 76 градусів. Пройшло 25 хвилин, як бачимо, майже за півгодини температура майже 80 градусів. Отже, 73-77 градусів. Доволі тепло вже. Попробуємо на дотик. Температура відчутна. У мене тут два обігрівачі потужністю 95-100 Вт. Ось так працюють автономні системи живлення 60 вольт та 72 вольта для підігріву. Така в нас сьогодні була тема. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!